Узявши до рук зброю, він боровся за всіх нас, щоб захистити своїх рідних, своє місто, свою державу від ворожої навали. Він пліч-опліч з побратимами нещадно бився з окупантами.
Із квітами та прапорами біля школи №20 у Полтаві зібралися понад 200 людей. 11 квітня на фасаді освітнього закладу відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Віталієві Грицаєнку, який тут навчався. На дошці зображений барельєф із портретом воїна, також напис із інформацією про нього. Ініціювала встановлення дружина загиблого захисника Вікторія Грицаєнко. Робота тривала понад півроку, каже жінка.
Дуже багато документів потрібно було зібрати. Дуже складна робота була, тому що чоловік взагалі у мене усміхнений завжди на всіх фотографіях. А тут ми вибрали таку фотографію, де він був строгий, де він був вимогливий. І він на нас суворо дивиться на цій дошці. Таким він запам'ятався нам на службі.
20-ту школу у Полтаві Віталій Грицаєнко закінчив 2007 року. Нині про загиблого героя-випускника у шкільному музеї нагадують світлини.
Віталій виділявся серед дітей тим, що він був такий шустрий і веселий, чорнявий хлоп'я, яке моталося по коридорах школи. Віталій віддавав перевагу урокам історії, літератури. Хлопець багато читав, був обізнаний і в музиці, і у мистецтві. Десь у 2010-му отак році. Я пам'ятаю, що він прийшов до кабінету і каже: ви мене впізнали? Звичайно, кажу, Віталій, як можна тебе забути? Я до сих пір не вірю, що Віталія немає.
Віталій Грицаєнко був заступником командира полку «Азов». На відкриття дошки прийшли побратими. З ними він минулого року боронив Маріуполь.
Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Сергій Цісарук разом із загиблим героєм служив у війську із 2014 року.
Друг Гоголь – це справді світла і добра людина, яка завжди на своєму особистому прикладі показувала бійцям, що потрібно робити і як це потрібно робити. Коли ми були в повному оточенні, він не сидів на командному пункті, він продовжував нищити ворога, знаходився на передових позиціях і, виконуючи одне з бойових завдань, на жаль, загинув. Загинув героїчно, знищуючи ворожу техніку противника. І це справді є людина великим прикладом для всього особового складу нашої бригади.
Я познайомилась з ним позаминулому році, з Віталієм, і пам'ятаю його посмішку, його щирі очі, його справжність, його людяність.
Я знаю багато історій хлопців, які розповідали про його героїзм, про його самопожертву, про його справжність на війні. Пам'ять про мужність Віталія повинна існувати вічність.
Віталій Грицаєнко із позивним «Гоголь» загинув у бою 19 березня 2022 року. Воїнові посмертно присвоїли звання Герой України. Поховали його 6 листопада минулого року у Полтаві на Алеї Слави.
Все, що я роблю про пам'ять чоловіка, це все стосується для моєму сина. Йому лише 4 рочки недавно було, і я розумію, що він не сильно буде татка пам'ятати. І все стараюся для нього.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.